Співробітники Служби безпеки України затримали президента «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва та начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства. Відтак, екс-нардепа В'ячеслава Богуслаєва підозрюють у незаконному постачанні товарів військового призначення для російської штурмової авіації. За матеріалами слідства, до оборудки причетне керівництво заводу, розташованого на Запоріжжі. Посадовці діяли у змові з наближеними до Кремля представниками російської корпорації «Ростех», яка є одним із головних виробників озброєнь для Збройних сил Росії. Зловмисники налагодили транснаціональні канали незаконного постачання оптових партій українських авіадвигунів до країни-агресора. Отриману продукцію окупанти використовували для виробництва та ремонту російських ударних вертольотів. Ба більше, слідство встановило, що відповідні зразки армійської авіації загарбники масово застосовували для повномасштабного вторгнення в Україну. Це підтверджено численними фактами знищення цих ворожих бойових вертольотів нашими захисниками. Відтак, підозрюваним, в тому числі і В'ячеславу Богуслаєву, оголосили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про колабораційну діяльність та пособництво державі-агресору.